Слава Ісусу Христу, шановні люди, мир вам, дорогі українці, дорогі люди, не хвилюйтеся. Я прийшов сюди побажати всім вам миру і добра, закликати усіх вас молитися за Україну, за наш народ, щоб Бог змилувався і простив наш народ, щоб Бог зупинив війну. Також вас закликаю, читайте Боже Слово, живіть так, як там написано, вірите, що там написано, і Бог буде вас благословляти. Но найважливіше, дорогі люди, я хочу нагадати радісну звістку, яка написана в тій святій книзі, що нас любить Бог. Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ для того, щоб ми з вами були прощені, для того, щоб <clears throat> ми потрапили в Царство Небесне. Тому що між нами і Богом є прірва, і люди не можуть подолати цю прірву. Люди не можуть заслужити в Бога прощення і життя вічне. Но тільки завдяки Ісусу Христу, тільки завдяки Його жертві, кожна людина, яка покається в своїх гріхах і прийме Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, Бог простить таку людину і дарує життя вічне. Дорогі люди, в Біблії написано, в Слові Божому написано: бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і серцем віритимеш, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасенний. Вийти треба. Дорогі люди, покайтеся у своїх гріхах, прийміть Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Відкрийте своє серце, не робіть затверділими ваших сердець. Постіть, попросіть, щоб Господь Ісус вас простив і спас. Давайте. І прийміть вірою, прийміть вірою, <clears throat> що Господь прощає людей і Господь рятує людей. Вірите в Христа. Ісус Христос — єдиний шлях на небо. Завдяки Його жертві люди можуть потрапити в Царство Небесне. В обхід Ісуса Христа, без Ісуса Христа людина не потрапить до раю. Дорогі люди, якщо в вашому житті будуть трудності, звертайтеся до Бога, моліться до Бога. Бог може допомогти, Бог чує наші молитви, і Він любить нас. Бог є любов. Я це говорю, тому що Господь прийшов в моє життя. Бог є реальний. <clears throat> Декілька років тому назад, коли я мав залежності, я щоранку просипався з думкою про самогубство, я не міг зупинитися. Єдине, що мене потішало, це те, що я сьогодні можу померти, і це все. Тягар пройде. Але це обман. Дякувати Богу, що я лишився живий. Господь зберіг мене, коли я кинувся під поїзд. І коли мені подарували Євангелію, Слово Боже, ось таку книжечку, я почав читати це письмо. Я увірив, що Бог любить мене, що Бог мене простив. І Господь мене звільнив від всіх залежностей, забрав всі ці думки про самогубство, дав радість, дав мир, дав бажання жити і любити, дав дружину і діточок. Но найважливіше, дорогі люди, <clears throat> я точно знаю, що моя душа потрапить на небо. Чому? Тому що сам Бог обіцяє у своєму слові: хто вірує в Сина Божого, той має життя вічне. Хто не вірує в Сина Божого, життя не побачить, а Божий гнів перебуває на нім.
а дар Божий — життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Прийміть цей дар, дорогі люди, вірите в Христа і на вдячність Богові допомагайте іншим, робіть добро іншим людям. Бог це оцінить, Бог любить нас. Дякую за увагу. І я помолюся за вас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Отче, благослови всіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, <clears throat> зупини війну в Україні, Отче. Помилуй наш народ, прости наш народ, благослови і захисти наших захисників і захисниць. Нехай вони повернуться живими. Дякуємо Тобі за Твою турботу і любов. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Будьте благословені, щасливої вам дороги, міцного вам здоров'я. Дякую за увагу.